Шалом, це Славко і Ася. Якась добра людина порадила нам об'єднувати наші короткі ролики в довгий. Не знаю, нащо це цій добрій людині, буде цікаво дізнатися. Але зараз такий час, що кожна коротка думка має більшу цінність, ніж перед тим думка довга, бо ситуація нова. Отже, наші короткі думки. Україна, це думка Асі, героїчно пробує боронитися, так само, як кішка хоче обернути вазу з тюльпанами, що нам подарували. Якщо я раптом кинуся, це значить, я кинувся на кішку боронити тюльпани. Побачимо, наскільки ефективними будуть ці удари по вишках Бойко, по НПЗ черговому. Щось таки долетіло. Розумієте, щастя війни переменчиво, і кількість ударів може варіювати. Рано робити з перших спроб висновки, що це Трамп боронить Путіна так ефективно. Отже, Трамп та Путін. Путін визначає зони окупації України. Путін визначає склад миротворчих військ для неокупованої частини України, для проксі окупації України. Власне, це буде виглядати проксі окупації України. Путін визначає навіть місце Трампа на мавзолеї серед його інших трофеїв. Цікаво, як там почуватиметься, чи почуватиметься взагалі товариш Сі з його дружиною, родичкою Асі. Ось що, за кого мені неприємно все-таки, це за госпожу Пен. Завжди мене дивувало, якщо Сі товариш, то чому Пен госпожа? Ну, як у нас прямо вдома. Так ось, але для чого йому тоді Трамп? Я вам поясню. Трамп потрібен Путіну для одного і для головного. Україна лишається центром світу, бо лише Трамп може поставити в Україні президента. Путін може багато чого, навіть поставити Трампа на мавзолеї по стойке смирно. Але Путін не може поставити в Україні президента. Це Трампу доводиться шукати в Україні квіслінгів, щоб поставити тут президента для Путіна. А ми ще сильніші з вами за Трампа, бо ми з вами можемо перешкодити Трампові поставити тут президента для Путіна. Кішка відчула марність своїх зусиль, як і Трамп і Путін, і відступила від тюльпанів. Це добра ознака. Так ось, Ми маємо це зробити. Наш президент в подальшому має бути кісткою в горлі, тому що боротьба за Україну, ну, якою б вона тепер не виглядала, ми ще не знаємо, якою вона виглядатиме, але це не важливо, знову повертається в русло політики, а не війни. Знову перед українською політикою стають ті самі цілі. І нам саме головне не допуститися однієї з них, оцієї гетьманщини та срачу. Бай, лайкайте, підтримуйте та поширюйте. Коли ви не зрозуміли, це йдеться за те, що поки Зеленський сам не відмовився, ми маємо його підтримувати.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. А мы все будем поддерживать Зеленского.